Це наш притулок для тваринок. Вас вітає Ласік. Ласік вийшов гуляти. Ласік, Ласік, Ласік. Хм. Давай, Ласік. Ти вже нагулявся. Тікс. Закриваємо. Оп. Не знаю, ми колись виходили в, перевір... в ефір, але я не знаю, як воно працює. Ось у нас трохи більше тисячі підписників, тому спробували так, що вийти. Я просто не знаю, як робити правильно ці трансляції. Ось. Тому якось так. Пий водичку. Це по порядку наводити. Привіт. Так скажи. Знайомтесь, це наші дві красунечки. Їх маму ми вже випустили, вони з дачі. Це Ласка, Ласік, кошенятко він. Його знайшли ми, коли йшли хоронити нашу булочку, нашу дівчинку стареньку, що хворіла на рак, Тусічку. Побачили його, сидів біля дороги, за нами побіг, ми його підгодували, він потім скакав, ледве похоронили ту кошечку, ось. І забрали його. Дружина його собі за шиворіт взяла, бо там дуже така небезпека, собаки бігають, балка. Ай, не зрозуміли, що там за люди живуть, постійно машини катаються. Ось. Тому ми вирішили його забрати. Він же трохи підріс, дуже ласкавий хлопчик, так? Ласік назвали. Він дуже хоче гратися, любить гратися, булочка полюбляє, так. Він теж хворів на ринотрахеїт, чхав, да, скаже, ну вже, слава Богу, йому краще, бачите? Такий великий став. Це теж наша красуня, Дея. Дівчина-переселенка, внутрішньо переміщена, тікала від війни, знайшла її, у себе перетримала, вже немає змоги тримати. Ми її теж рекламували і ось забрали до притулку, вона тут, а вже ж, як дитина, як собака, грається, паскудить, тут погризла, там погризла, провід, шнури гризе, корма гризе, ото серветки вологі цілу пачку затягла до себе, тільки що попісила в багатьох місцях, то викидуєш, праєш. Ось, нам потрібна завжди допомога фізично. Хто проживає в місті Дніпро, приходьте у гості. Може, хтось є з інших міст, але буває в гостях у знайомих. Так, приходьте в гості, скажи до Деї. Забирайте Дею в родину. Дея, дай лапу. Дай лапку. Ай, дай лапу. Ай, молодець. Дивіться, яка вона гарна булочка. Да. Да. <laughs> Привіт. Дивіться, вона лапку дає, вона дуже ласкава. Дея, скільки тобі рочків?
Не знаєш? Десь місяця три, чотири. Так, красуня, бачите. Вона на лайку якось схожа така. Шорстка в неї, вона розмовляє, підпіває, так. Дружина там пише, сьогодні у нас гарна новина, знайшов родину кошенятко. Ось поїхав до родини, треба написати, ми забули ще вакцину отдати, що ми тут складаємо вакцину, потім отдає, щоб, щоб паспорт могли вклеїти. Ось. Тому, може, зустрінемось з ними та сходимо. Ну, зустрінемось з ними та віддамо вакцини. Зараз напишемо, коли все оце робили. Ай, моя булочка, яка гарна. Да, дівчинка, де я? Там ще у нас дівчата хворіли теж. В них мама взагалі лейкоз, вона з лейкозниками сидить, у них незрозуміло. Оце їх четверо було. Оце дві красуні схожі, та більш рижуватка, і це оці копія мамки. Ну, поки вони сидять у клітці, підростають, хворіють, розумієте, люди, нам потрібно їх прилаштовувати до родини, бо вони ж не можуть тут багато місяців роками сидіти в клітках, а випустити ми не знаємо, куди їх випускати. До усіх або до лейкозників. До лейкозників не хочеться, вдруг в них немає лейкозу. Тобто тут така ситуація, бачите, вона ротик відкриває, чихає ще. Кс-кс-кс-кс. Що ти не виздоровила, зайчику, зараз полікуємо. У нас залишилась оця нова пуста клітка. Бачите, то вони віддирають все, красиш, вони шкрябають. Е, будемо чекати, завтра потрібно привезти з війни зон бойових дій троє кошенят військові. Ось ми багато беремо з зон бойових дій, місцевих беремо, а вже ж тваринок. Коли самі знаходимо, коли звертаються люди, ось. А ще у нас одна клітка є, не знаю, там теж на вулиці, кажуть, є проблемні кошенята, є дикі, але є і гарні, ручні, але вони хворіють. І у нас ще є одна клітка, у нас, на жаль, киця померла нещодавно. Ось, і будемо, може, і туди саджати. Ще у нас є один стаціонар, але він в іншій кімнаті знаходиться. Ось зараз ми будемо оце все перекручувати. Тут у нас гарбуз, тут в нас курочка, бульйончик. Зараз ми будемо це перекручувати. Ось де вона там. Я не бачив туди. Таке як м'ясорубка щось. Це залишки кормів собачих ми додаємо до каші. Ото, що у нас залишилась консерви тушонка. Ось. Це ви можете бачити, ми заряджаємо, бо, на жаль, зараз часте відключення світла. Недавно в дом прилетів безпілотник, бомблять нас.
о, росіяни, сусіди так називаємо. Ось вам і братський народ. На жаль, якось так. Е, тобто ми живемо в таких скрутних часах, скрутних умовах, де немає світла, вимикають світло, на вулиці взагалі темно. Е, ось. Тому якось отак, собачка там на ніч е, залишається. Тут ми пишемо, у нас був таке вже, ми розплановуємо тут дні, пишемо вакцини, що треба зробити, то вже, дай Бог, доживемо до Нового року, вже купили такий календарик. Такі, такий у нас уголок. Там чай, чай п'ємо, буває, там і для тваринок залишаємо. Ось ще у нас булочка тут з, наша, з нами ходить, бо з іншими він не може спокійно співіснувати. Це в нас кабанчик. Він був товстенький, потім худий до нас потрапив. Його господаря забрали на війну, і ще була киця. Киця у нас теж прожила. Ми її багато по лікарням таскали, лікували. Вона, на жаль, померла. Не знаю чому. Е, може, якісь внутрішні були проблеми, ми її лікували. Багато різних лікарів різне кажуть. Ось у нього це теж тиск, щитовідка. Е, Дуже багато в лікарнях жив, багато було проблем, багато боргів було, і зараз залишається багато боргів в лікарнях. Тому хто полюбляє тваринок, долучайтесь до нас. Хто чи може, підтримуйте, можна ветош відправити по пошті, корми, старі якісь миски, іграшки, наповнювач нам постійно потрібен, часто закінчується. Нам багато чого потрібно для господарства, такі ось перчатки, обробки можна залишити, шприци, для такі миючі средства, віники, ну, багато чого. Тобто нам все потрібно, іграшки, лотки гарні, великі. А взагалі нам було б класно, якщо б електронні лотки такі, знаєте, але вони дуже коштовні. Нам потрібні великі, міцні, гарні лотки. А, лопатки часто ламаються, і лотки тріскаються. А корма сухі, вологі потрібні. Вакцини для тваринок, філігель. А, ось, що ще? А, та ну, взагалі все, що потрібно для тваринок. Отакі вологі корма, паучі, можна консерви, можна тушонку, каші, можна рис отакий, можна там залишок, можна картоплю навіть, макарони, крупу, вон там ще залишки є крупи в нас, можете побачити.
М'ясо. Ну, кістки не бажано, бо вони гризуться за них. Ми можемо відварювати, але це теж дуже скрутно, якщо великі куски. Взагалі нам такі паштети, м'ясо, шиї, шкури можна, щоб виварювати. Можна, у кого є багато великі каструлі, такі, щоб по росту, зросту було великі, не такі маленькі, бо нам вже не вистачає для собак. Ну, у нас тут одна комфорка взагалі не працює, три тільки працює. А, ось, тут погано, погано з освітленням взагалі. Тут а, вікно взагалі зламалося, щоб ви розуміли. І тут такі умови, що тут криси бігають наверху, там то камера постійно відходить, коти і собаки гризуть, цепляють, чіпляють. А там вон, зараз ми запінювали, все одно крапає, а, вода, конденсат. А, ось, може, у когось є, або мож, можете купити маленький пилосмок, щоб можна було вручну його пилисосити, оці клітки. Це в нас теж дві гарнюні з вулиці забрали. Вони жили там, бігали по дворам, під машинами. На жаль, третього не спіймали. Дай Бог спіймаємо її маму, там постійно теж уже вікова, більше одинадцяти років постійно вагітня. Ось. І кошенята спочатку були дикими, зараз трохи бояться, але вже вони підросли, більш контактні. Дай Бог, сподіваюся, з ними буде гаразд. Вони теж хворіли. Тут у нас була клітка, на жаль, забрали, там куля сиділа без лапки. Кішка ми її випустила, вона ще хворіє. Можна сюди, у кого є клітка, можете купити маленьку тут такий для кошенят ще одну поставити, ще можна сюди поставити і все. Більше у нас немає місця, куди ставити. Ось ще одна клітка залишилась, зараз її помоємо. Собака годували м'ясо з кашею. Ось. Такі умови, що тут крапає на голову. Там взагалі криски живуть, виходять, з нами вітаються. <laughs> А, ось таке. Таке все нам постійно на голову падає. Тут старі вікна. Ось. От така гарна у нас картину нам подарували. Боря у нас тут спить. Стіль, от вже таку ножку зламав з вентилятора. Це то нам дітки малювали, багато хто малював, залишав. Ось, бачите, я пропінював там, бо падає все на голову. І дружина два рази залазила, покупляла, ми там снаружи клали листи, там криша вже на голову сиплеться, я потім покажу в інших кімнатах. Ось такий ще у нас холодильник є, нам подарили, він гарно морозить, можна туди багато м'яса залишити. Ну і потрібно нам це м'ясо, бо взагалі сухого корму у нас немає. Можна овочі, там моркву, картоплю таке, щоб виварювати.
Ось. Ну, тобто, хто чим може, допомагайте. Я не знаю, як прикріпити сюди картки, або як сюди донат пей зробити. Тобто, може це, я не знаю, може це як це з телефону робити, треба дізнатися, бо з комп'ютера знаю, як робити, у нас комп'ютера немає. І у нас часу немає все це знімати. Там гарна людина нам допомогла. Сказала, спробуйте знімати з телефону, заходити. Зараз триногу потрібно знайти. У нас десь було і освітлення, і тринога. Треба спробувати знайти. Ось. У нас ще така, ну я вже розповідав, що погана новина, що світло пропадає. Тому зараз потрібно все йти прибирати. Я так е, покажу швидко вам, щоб ви розуміли, бо це взагалі, коли ми заїхали, були жахливі умови, не було ні дверей, нічого, ми самі ото повісили. Дайте пройти, зайчик. Ось, постійно пилосмос, пилосмок робимо, пилососимо, то вчора нам подарували і позавчора такі, вон там можете залишити, вчора побачите, ми подарували такі миски, багато кормів. І ще там магазин «Аврора» допоміг нам трохи. Дуже-дуже їм дякуємо за підтримку. Ми завжди вдячні людям за різну підтримку, навіть е, моральну, фізичну, просто підтримку в інтернеті. Навіть якщо люди прийдуть, дай Бог, та погладять, просто вітання. Таке для тваринок, для собачок, для кішок. У нас різні тваринки були, і буває, і пташок спасаємо, рятуємо, і білочок, і їжаків, і всіх. Ми всіх тваринок любимо, навіть мурав'їв нам жалко, всіх жалко. Всі создані Богом, всі вони живі, у всіх є душа, і всі будуть потім в судний день казати, хто їх ображав, навіть тварин, тваринки, хто ображають люди. Тобто тваринки заговорять, як це буде, ми не знаємо. Тобто такого писання немає. То у нас он Кеті є, вона хворіє на хламідіоз, в неї одне око залишилось, але взагалі була маленька постійно. Ой, ось дивіться, тут падає постійно стеля. Старий дом, бачите, як він прогинається. Теж тут постійно камеру вони висовують. Багато ще нам камер потрібно докупити. Тут такий район поганий, постійний наповнювач закінчується. Вони, вон, можете побачити, пилососиш, заметаєш, вони завжди ото все викидають. Багато часу уходить на прибирання. А, ось, то хижик, він дуже хижий, такий у нього косоглазія, він трохи зараз хворіє, виліз, бачите, не дає себе ні вакцину зробити, взагалі сидів отам десь півроку, спочатку в клітці, потім отам не виходив, рідко відходив в туалет і поїсти, коли нас не було, але коли ми були, дуже рідко. Зараз вийшов і не дає до себе все одно погладити, полікувати. Є дикі тваринки, дикі коти, у нас такі є ще декілька. У нас майже всі ручні, але десь із п'ятдесяти-шістдесяти котів у нас А є десь п'ять до десяти котів трохи дикуватих. Їх, ну, тобто, якось отак. Що ще? Ой, багато тваринок залишається на вулиці. Беріть у родини, хто полюбляє тваринок, багато тварин <laughs> не буває, як бачите, і по-нашому. Тобто це притулок, це наше життя, от рятування тваринок – це наше життя. Ми віддаємо свій час, здоров'я, усе заради тваринок, заради Бога і на користь тваринкам. Тобто ми віруючі люди, все від душі робимо. Дякую людям, хто нам допомагає, хто якось підтримує, хто якісь там купляє, віддає старі. Такі лежаночки в них є, ми купляли. Старі лежанки, і ми їх стираємо, пилососимо. У нас багато то холодильник ламався, то багато поламалося пилосмоків, то а, стиралка поламалася. Слава Богу, люди допомагали, ми зібрали, але то все мало. Ми хочемо вже гарний свій великий будинок, щоб там багато було пральних машин, багато холодильників, щоб їх надалі рятувати. Тут взагалі стіни осипляються, це все глинянка. І ось такі трещини йдуть, хоч ти замазиш, хоч ти не замазиш, вон бачите які. То просто жах. Я не знаю, що надалі робити, то буває вішаємо такі штори, утеплюємо, це таке теж поверх обоїв, поверх цього отак от клеїмо, щоб якось гарно було, і запінюємо, бо дірки осипаються. Я не знаю, скільки ми тут потримаємось. На жаль, господар сказав, що може продавати цю територію. Десь півроку у нас є, але в нас немає певної суми, нам потрібна сума десь від трьох, а взагалі від чотирьох мільйонів гривень, бо тут чотири буде гаразд, від чотирьох можна більш-менш знайти. Ну і ми ще вкладаємо чотири, чому можна купити за три мільйони, але там відсотки ріелтори, відсотки переоформлення, переїзд. Це не треба наймати, ми розсматриваємо різні варіанти. В західну частину країни, там взагалі все дорого, коштовно, і робити навіть вольєри від шістдесяти тисяч гривень коштує, а то і більше. Це один вольєр, там одна-дві собаки, три максимум. Це гарні вольєри, ну ще гарніші, ще дорожче, від ста тисяч коштують. Ну, зараз немає людей, позабирали. І самі люди пішли на війну і позабирали багато. А ось і немає людей, немає лісу, і тобто треба якось якісь умови робити. А ми хочемо гарні умови, щоб гарні у них такі лежанки були, комплекси, і такі настіни можна було зробити, розумієте, щоб такі дерев'яні, щоб вигул був через вікно, такі зробити як ем, скляні або із, як вам сказати, з цей, а, Як клітки, таке, так, заліза зробити, щоб вони виходили, гуляли на вулиці. У них були умови, щоб вони дихали, тваринки, щоб і провітрювалось приміщення гарно, бо тут взагалі погано приміщення провітрюється. Зараз, коли холодно, взагалі ми там відкриваємо, але ненадовго. Бо тут постійно сирість, немає отоплення, ми електронними батареями отакими отаплюємо, можете побачити. Там, тут багато не витримує проводка, вона плавиться, горить постійно, міняти її немає сенсу, бо це буде дуже-дуже дорого коштувати. Нам, дай Бог, потрібно купити свою велику ділянку з гарними умовами, щоб тваринки теж жили в гарних умовах, щоб ми там проживали. Може, може якісь людей-переселенців взяти, щоб вони теж працювали, допомагали, жили. Багато хочемо, щоб було кімнат, багато, щоб всіх тваринок можна було врятувати. Тобто, люди, допомагайте, будь ласка, ще раз вам наголошую, нам потрібна різна підтримка. Може, хтось проживає за кордоном, може є, у нас є PayPal, у нас є розрахунковий рахунок, можете туди донатити, може ми сюди донатну систему зробити. Кажіть, може, якісь свої побажання, я, дай Бог, сохраню цю запись, може хтось скаже якесь побажання, яке ви хотіли ви стріми бачити. Треба водички набрати, іншу принести. Ото ми такий новий ми купили вчора туалет. Які побажання? Можемо якийсь контент, боже, вже перевернуло обігрівач, якийсь контент з тваринками робити. Отам я теж запінював вже раза три дірки, вони вже майже на вулиці втекли. Вже й таку дерев'яшку зробили, то там, ну, там і стіна впадає, щоб ви розуміли, тут дірки в стінах. І потолок сиплеться, бачите, там проводка, і там проводка йшла, я все запінив, отаку освітлення немає. А проводка погана, ми міняли лампочку, визивали електрики три разних і казали, що все, це хана. А, отакі ми пахучки вішаємо, але вона не перебиває. Я не знаю, скільки це треба пахучок купити або аромадифузорів, щоб тут запах уйшов. Просто, ну, не знаю. Хто сталкивався з цим, знає. Оце колеса купили, моноколесо. Вони то бігають, то не бігають. Нам потрібні такі моноколеса, щоб поставити до кошенят. У нас багато кімнат, де кошенята. Ось. Тому, люди, допомагайте. Багато котиків ховаються. Те вже попереворачували, бачите? Ото постійно треба прибирати, мити, вони постійно все переворачують. У нас немає вже нервів, немає рук, щоб допомагати мити поли, пилисосити, замітати, робити умови вже кращими, ніж вони у нас є, поки ми тут залишаємось ось.
Піду я надалі далі прибирати. У нас там ще чотири кімнати з котиком. Ні, раз, два, три, чотири, так. Я потім їх вже покажу в наступному разі, коли вийду в ефір, коли буде час. Друзі, допомагайте, хто чим зможе. Я спробую сюди закріпити картки банків. Хто з України є конверт Приватбанку та банка Monobank, у нас багато банок на різні потреби. Ось є розрахунковий рахунок нашого ГО, громадської організації, можна туди донатити, можна залишати свої кешбеки на Моно, на Приват, різні Нацбанк, залишати на наш притулок. Ну, хтось може не попити кофе, а на тваринок це зробити. Багато людей є, багато потреб, багато у них є. Теж я розумію, що зараз дуже важко, свої потреби, але допомагайте хто чим може. Бо люди кажуть, що вони устали донатити, допомагати, але на себе допомагати вони не устали. Вони купляють по десять телефонів, нових айфонів по сто тисяч гривень, в ресторанах сидять, дорогі коштовності купляють, часи, машини і так далі. Тобто воно їм не потрібно взагалі. Я не знаю, деякі люди не просинаються, що зараз війна, ракета прилітає, нічого нема. І люди взагалі собі там десять кілограм золота купляють, вішають. Для чого? Для чого це понти? Кому вони потрібні? Якщо ну, людина не допомагає нікому, вона гнила, набиває собі лише кармани, то хто її буде поважати? Ніякі там охорона, ніякі гроші її не врятують. Тобто це не вічно, вони не розуміють, що в нього є власть, завтра у нього немає той влади. І це не тільки людей, а це взагалі касається усіх і країн, і взагалі, що президенти, що мери змінюються, політика змінюється, люди змінюються. Ми бажаємо людям змінитись на краще, допомагати один одному, не воювати, щоб вже був мир, щоб не було війни, щоб не було людей на вулиці, ні бомжів, ні в дітдомах дітей не страждали, ні інваліди. Ми хочемо усім допомагати, і раніше допомагали, і дай Бог будемо допомагати, реабілітаційні центри хочемо відкривати, потрібні дейні люди, хто зможе нас підтримати, допомагати постійно. Нам потрібні спонсори. Хто чи може, ну щоб воно постійно було. Можна підписатися, є в нас моно така функція, що можна підписатися, кожного дня буде вас знімати кошти або кожного місяця. Я ще там допрацюю з дружиною. Там є на стерилізацію, на корм, взагалі на різне ми зробимо, на притулок, на новий. У нас є там, ну, тобто в цьому монобейс ми зробимо. Ось це потрібно з Приватбанком ще там договоритися, на, на, ну, не знаю. Все це час. У нас немає машини, ми на маршрутках їдемо, пішки ходимо. Ось, друзі, тому нам і потрібна і машина для притулку. Може, у когось є стара, кому не потрібно, можете подарувати, будемо дуже вдячні з тваринками, щоб забирати, їздити. Але завтра, зараз теж такий ще час, що взагалі дуже важко.
Ой, я думаю, всі розуміють адекватно, про що я кажу, як, що і взагалі. Е- тому всім добра, миру, злагоди, всього самого найкращого, миру нашому дому, щоб настав мир в Україні і в багато країнах, де зараз війна йде, де люди страждають, де тваринки страждають, діти, пенсіонери погибають, на жаль. Війна – це завжди дуже-дуже страшно. І це жах. Тому ми нікому не бажаємо нічого поганого. Бо спробуємо ще якось вийти. Я не блогер, не знаю, як спілкуватися, бо ще тих людей, коли, які, котрих я не бачу, я просто не бачу, хто нам пише, як це зробити, я не знаю. Ой, друзі, якось так. Будемо пробувати виходити в ефіри нормально. Всім гарного вечора. До побачення, бережіть себе та рідних, нехай Бог благословить та допомагає кожному. Добра, миру, всього самого найкращого. До побачення всім.